Вони познайомилися у підвалі, коли ховалися від бомбардувань. Там і народилося їхнє кохання. Маріупольці Ніна та Олександр три тижні разом із сотнею інших жителів міста ховалися в укритті. Жінка куховарила, чоловік допомагав. Однак заради порятунку дітей від першого шлюбу, яких у жінки було двоє, Ніна вирішила тікати, а Олександр залишився. Та довго без коханої не зміг і розшукав її. Вже разом переїхали до Рівного, де і одружилися. А свято для молодят рівняни влаштували за всіма поліськими звичаями.
Я бы никогда не подумала о том, что моя жизнь сложится на данный момент вот так, как, как она сейчас.
В їхніх очах нині виблискує радість. Олександр ніжно тримає Ніну за руку, поки вона розповідає про те пекло, яке в перші дні великого вторгнення довелося пережити в Маріуполі.
Было страшно, жутко. Самое большее мы боялись это самолетов, потому что если летит самолет, если мы слышали звук самолета, мы понимали, что сейчас скинут бомбу. Куда ее скинут, мы не знали.
Від щільних бомбардувань з першого дня війни ховалися в укритті місцевого молодіжного центру разом із сотнею маріупольців, серед яких було зо двадцять дітей. Ніна куховарила, Олександр допомагав.
Я, конечно, чувствовал, что я нравлюсь, и Нина мне нравится. Ну, там обстановка такая была, что как бы не до этого всего.
Та через місяць жінка вирішила вибиратися з міста, адже у неї двоє дітей і ризикувати їхнім життям не хотіла. Олександр з донькою лишився, аби не покидати старенької мами. Коли прощалися, боялися більше ніколи один одного не побачити.
Он спросил меня, у меня есть деньги? Он мне отдает свою печатку золотую, все, что у него было, все, что я успела взять со своей квартиры, которая сгорела. И я ему отдаю эту мишку и говорю, я тебе обязательно найду.
Згодом звідти вибрався Олександр та розшукав жінку в одному з прихистків для біженців. Вже разом переїхали до Рівного, тут Сашко й освідчився. Молодята зареєстрували шлюб та весілля не робили. Дізнавшись їхню історію кохання, рівняни вирішили влаштувати молодятам свято за давніми поліськими звичаями.
Регіони у нас різні, традиції різні, але кохання і в нашому регіоні, і в будь-якому регіоні воно виникає одинаково, почуття спонукають до продовження нової сім'ї. І тут сьогодні важливий голос предків, тому що крізь війну ми маємо чути цей голос.
Ось наряджають наречену. Для Ніни це перше весільне вбрання, а таке носили років зі сто тому.
Наверх ми вдягаємо ткану спідницю, яка в нас на Рівненщині називається літник. Це вовняна спідниця, розпорка тут в нас спереду, це старовинний Зразок.
А замість традиційної білої фати – віночок.
Так коронували от дівчину <laughs> вінком. Дівчина одягала, і вже після весілля вона вже не мала права вдягати вінок, так як вона вже була заміжня.
Вбрали, як годиться, і нареченого. За мить на них чекає весільний обряд.
Я хотела бы почувствовать, окунуться вот в этот вот мир, в эти ощущения. В Мариуполе у меня осталась только душа. Возвращаться мне некуда. Отпустила ту ситуацию, приняла это, продолжаю жить, я счастлива.
Порадіти за батьків прийшла і старша донька.
Ей очень идет это. Она очень красивая в таком наряде. К сожалению, не вернешь уже Мариуполь, квартиру, но ничего, жизнь продолжается, мы выжили, и это главное.
На цьому весіллі відтворили усі давні традиції, за якими одружувалися наречені на Поліссі. Від них подружжя з Маріуполя у захваті. Таке весілля бачать уперше. Тепер понад усе молодята мріють про перемогу та кажуть, в такий час головне цінувати кожну мить.
В тот момент, когда мы разошлись, да, и искали друг друга, на, на тот момент мы поняли, что нужно ценить каждое мгновение. А сейчас, после сегодняшнего вот этого всего мероприятия, то вдвойне я поняла, что настолько нужно беречь и ценить друг друга.
Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.